Слава Україні! Розпочинаємо разом новий робочий день. двадцять шосте вересня на календарі дев'ятсот сорок шоста доба повномасштабного вторгнення. Чергова масована атака окупантів. Є руйнування та пошкодження енергетичної інфраструктури. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Вночі ворог атакував Сумщину двома ракетами невстановленого типу із Білгородської області, Одещину чотирма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з акваторії Чорного моря. Також окупанти випустили по Україні сімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят шість ударних Б П Л А. Вісім ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Один безпілотник повернувся у Росію. Ще один залишається в повітряному просторі України. Йде бойова робота. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Харківській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій, Івано-Франківській, Сумській, Полтавській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Харківській областях. На Хмельниччині під час повітряної тривоги сили протиповітряної оборони збили три Б П Л А типу «Шахед». Станом на цю годину без постраждалих та руйнувань. Про це повідомив голова О В А Сергій Тюрін. Слава нашим захисникам! На жаль, внаслідок масованої атаки є руйнування та пошкодження енергетичної інфраструктури. Отже, Київ, там пошкоджено газова труба, багатоповерхівки та падіння уламків дрона на території дитсадка. Пошкоджено двадцять авто. Миколаївщина, атаковано енергетичну інфраструктуру, є відключення абонентів. Івано-Франківськ, удар по цивільній інфраструктурі, центр міста знеструмлено. Запоріжжя, запустили попередньо п'ять кабів по місту і району, сім поранених, серед них дитина. Є руйнування цивільної інфраструктури. Хмельниччина втратила ще одного героя. Сьогодні додому назавжди повертається житель міста Красилів, старший солдат Віталій Раїнчук, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, який загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Запорізькій області. двадцять шостого вересня на території Красилівської громади оголошено День жалоби. Прощатимуться із захисником сьогодні спочатку Свято-Троїцькому храмі Православної церкви України, потім траурна процесія рухатиметься до площі Незалежності, де відбудеться прощання з Віталієм Раїнчуком. Далі похоронна процесія прямуватиме по вулиці Хотовицького, Грушевського, Перемоги, Староцерковній до будинку, де Віталій проживав із сім'єю. Опісля траурна процесія рухатиметься по вулиці Перемоги до міського кладовища, де на Алеї Слави поховають захисника. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Шепетівці водій збив сімдесятичотирирічну жінку, що переходила дорогу. Інцидент стався учора близько одинадцятої двадцять на вулиці Героїв Небесної Сотні. Про це повідомляє поліція області. сорокаоднорічний водій автомобіля Volkswagen Passat наїхав на сімдесятичотирирічну жінку, яка переходила дорогу. Постраждалу з тілесними ушкодженнями госпіталізували до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. За цим фактом слідчі поліції вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої стаття двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Триває розслідування для встановлення всіх обставин Д Т П. Сьогодні у Хмельницькому вода буде непридатною для використання. двадцять шостого вересня міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводить планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Під час промивки, а саме до сімнадцятої нуль нуль, вода буде непридатною до вживання та приготування їжі. Для поліпшення якості промивки внутрішньобудинкових мереж бажано після шістнадцятої години комунальники радять почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. Також сьогодні вісімдесят вулиць у Хмельницькому залишаться без електроенергії. В обласному центрі енергетики запланували масштабні роботи на електромережах. Знеструмлюватимуть помешкання та, можливо, установи у різних частинах міста. Відновити електроенергію обіцяють орієнтовно о сімнадцятій нуль нуль. Детальніше на сайті Хмельницькобленерго. Це була найважливіша інформація станом на ранок двадцять шостого вересня. Протягом дня ще більше новин, тож залишайтеся з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.